Продовжуємо ремонт насоса. Витягнули секцію. На що хочемо звернути увагу. Отут дуже часто таке буває, що люди щось підмотують. А на що підмотувати, якщо вже є шайби, є резинки, є ремкомплекти. Але є ще такі люди, які підмотують. Ну, техніка це не якась там дуже старенька радянська. Це відносно нова вже техніка, китайські ті тракторці. Але зараз вам покажемо. Ну, є якесь таке о. Щось непонятне. Чи клеїли, чи підмотували. А ні, щось мотали. Щось непонятне. Поставимо шайбочку, і маю в наявності шайбочки всяких розмірів. Є такі прорезинові, що добре перекривають. Алюмінієві одноразові, але вони перекривають, навіть якщо є якась раковинка. Дехто каже, що мідні, мідні добрі. Ну, якщо є якісь раковинки, дефектики, скорше перекриє алюмінієва шайба. Ну, вона так, одноразова ось. Так. Працюємо далі.